Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати вивчене в початковій школі і тема сьогоднішнього уроку – поняття дробу і порівняння дробів. Ви вже знайомі з початкової школи. Тому завдання нашого уроку – повторити, узагальнити і закріпити свої знання щодо поняття дробу та вміння їх порівнювати. Згадаємо. Дріб – це одна або декілька частинок цілого. Якщо, наприклад, піцу ми поділимо на 6 однакових шматочків і з'їсти один такий шматочок, то це буде дріб, який має вигляд 1/6. Дроби записуємо двома числами, розділені між собою рискою. Тобто, наприклад, 2 треті, 1 четверта, 5 сьомих і так далі. Далі, число, записане над рискою, ми називаємо чисельник. Це у нас чисельник. А число, записане під рискою, ми називаємо знаменник. Це знак дробу показує, на скільки рівних частин ми розділили ціле. А чисельник показує, скільки таких частин ми обрали, узяли, забрали і так далі. Тобто, наприклад, якщо ми квадрат, прямокутник, поділимо на 4 однакових частинки і оберемо таких частинки 3, зафарбуємо 3 частинки, то наш дріб, який у нас вийде, буде дорівнювати, на скільки частин ми поділили? На 4, тому 4 буде в знаменнику, а скільки таких частинок ми зафарбували? 3, тобто обрали 3. 3 з 4 однакових частинок. І давайте розглянемо декілька дробів. Взагалі, коли ми кажемо про щось ціле, неважливо, коло, квадрат, піца, тортик, неважливо, щось ціле – це завжди в нас одиничка, тобто це не поділене. І далі, коли ми цю одиничку ділимо, наприклад, перше у нас 1 друга, це ми наше коло поділили на дві частини і обрали одну таку рівну частину. Ми її зафарбували. То видно, так, півкола. 1 друга – це в нас ще можна сказати по-іншому половина. Бачимо на коло, половина кола. 1 друга – це половина. Це запам'ятайте, бо це знадобиться, це поняття.
А ми йдемо далі. 1 третя. Наше коло поділили на три рівних частини і зафарбували червоним одну таку. І вийшов дріб 1 третя. Далі, четверте. Коло поділили на 4 частинки і обрали таку одну частинку. Дріб буде дорівнювати одна частинка з 4 поділених. Далі 5, 5, 6 і так далі по аналогії. 1 п'ята на 5 частин поділили, одну взяли. 1 шоста на 6 частин поділили, одну таку взяли частину. 1 сьома на 7 частин поділили, одну таку частину взяли. 1 восьма поділили на 8 частин, одну таку частину обрали. І так далі. Тут можна помітити одну закономірність, що чим більше в нас знаменник, бачимо там 2, 3, там 8, 9, 10, тим менше в нас стає дріб, при тому, що ми завжди обираємо одну частинку, тобто одиничку. Чисельник рівний, знаменник з кожним разом все більше, і при цьому наш шматок стає все менше. Тобто, це ми можемо так плавненько перейти до правила, що коли в нас чим більший знаменник, при умові, що чисельник однаковий, тим менше дріб, тобто тим менше наш шматок. Тобто, якщо ми піцу поділимо на дві частини і візьмемо одну з'їмо, ми з'їмо багато піци. Якщо ми піцу поділимо на 10 частин і візьмемо одну таку частинку, один шматочок, ми не наїмось. Тобто, чим на більшу кількість ми ділимо, тим менше наш дріб, при умові, що ми беремо однакову кількість в чисельнику. Тобто в чисельнику завжди однакове число. Тому з цього в нас виходить правило, що більшим є дріб з найменшим знаменником. Тобто, чим більше знаменник, число в знаменнику, тим менше дріб, при умові, що у нас однакові чисельники. Наприклад, 1 восьма, 1 дев'ята. Де нас більше, де в нас шматочки будуть менші? Менші шматочки будуть там, де в нас знаменник більше, тобто ми там поділили на більшу кількість. Тому в нас вийде, що 1 восьма більше, ніж 1 дев'ята. Далі 1 четверта, 1 третя. Так само. 1 четверта – це менше, ніж 1 третя, тому що чим більше знаменник, тим менше дріб. 1 дванадцята, 1 шоста. Звісно, якщо ми поділимо на 12 частин, шматок буде менше, ніж ми поділимо те саме на 6 частин. Тому 1 дванадцята менше за 1 шосту. Наступне правило. З двох дробів з однаковими знаменниками в цей раз буде більший той, чисельник якого більше. І той дріб менше, чисельник якого менше. Це про що? Якщо в нас є, наприклад, давайте ті самі кола, два кола.
Ну, уявімо, що вони у нас рівненькі поділені на однакові частини. Наприклад, давайте на 4 однакових частинки. І одне і друге поділене на 4 однакових частинки. Коло в нас однакові. Але в одному дробі ми взяли дві таких частинки, а в другому одну. Який дріб буде більше? Який шматок буде більше? Той, який складається з двох однакових, чи той, який складається з однієї? Той, який складається з двох. Тобто тут навпаки, якщо в нас знаменники однакові, тобто кількість частинок однакова, то більший дріб буде той, в кого чисельник більше. 7 восьмих, 1 восьма. Знаменники однакові, 7 шматків більше, ніж 1. Далі 5 восьмих, 1 п'ята. 3 шматки більше, ніж 1. І 3 сьомих, 6 сьомих, 6 шматків більше, ніж 3. Тому 3 сьомих менше, ніж 6 сьомих. Переходимо далі. Як я казала, в нас одиничка – це ціле. Завжди щось ціле ми позначаємо за одиничку. Також одиничку ми завжди можемо представити у вигляді дробу, де чисельник і знаменник в нас однакові. Як це виглядає на картинці? Уявімо, прямокутник поділили на 4 однакові частини. Бачимо, знаменник 4 і чисельник теж 4. І взяли і всі 4 зафарбували. То це ж буде повний наш прямокутник. Тобто це ціле, а ціле ми називаємо одиничкою. Тому от 4 четвертих – це одиничка. По-іншому у нас риска дробу, вона замінює дію ділення. І коли ми знаємо за правилами ділення, що коли ми ділимо однакові числа, ми отримуємо одиничку. Тому можна ще так запам'ятати. 6 шостих теж дорівнює одиничці. І 100 сотих, 1000 тисячних, 1 перша перших, 5 п'ятих, будь-які числа, якщо вони однакові в чисельнику і знаменнику, це буде дорівнювати одиниці. І завжди ми одиницю можемо представити у вигляді будь-якого дробу. Будь-якого. Тобто я одиничку можу сказати, що одиничка – це, давайте так, 50, 50. От точно. І це буде точно одиничка. Тобто, коли чисельник і знаменник однакові, дріб дорівнює одиниці. Завжди. Переходимо далі. Згадаємо, дріб, чисельник якого менше за знаменник, називається правильним дробом. Дріб, чисельник якого більше за знаменник або дорівнює йому, називається неправильним дробом. Називається неправильним дробом. І давайте декілька прикладів. Правильні дроби. Чисельник менше за знаменник. 1 п'ята. Правильний дріб. 2 сьомих. Правильний дріб. Неправильний дріб.
2 перших. Чисельник більше за знаменник. 5 третіх і 3 третіх. Бачимо? Більше або дорівнюють. Чисельник більше або дорівнює. Це все неправильні дроби. Тобто, коли ми одиничку представляємо у вигляді 3 третіх, наприклад, це вже неправильний дріб. Тобто одиничка – це є неправильний дріб. Це якщо з одного правила в інше перейти. І давайте на прикладі. Прочитайте дріб. Яку частину фігури зафарбовано? Подумайте, що є спільного у цих прикладах, але подано по-різному. З другим питанням ми з вами подумаємо трошечки пізніше, а зараз давайте з вами будемо записувати дроби. Перше. Коло поділено на скільки частин? На 2 і зафарбовано таких частин одна. Записали, що це за дріб. Друге. Наше коло поділено 1, 2, 3, 4, 5, 6 на 6 частин і зафарбовано таких частинки 1, 2, 3, 3. Записали, що за дріб. Третє. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коло поділено аж на 10 частин. А зафарбовано 1, 2, 3, 4, 5. 5 частин. Порахували. Записали, що це за дріб, якщо 10 частинок поділено і 5 зафарбовано. Наступне четверте. Поділено на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 частин. А зафарбовано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 з 14. Записали це швиденько дробом. Будемо зараз перевіряти. Зараз все запишемо, будемо перевіряти. П'яте. Коло поділено на 1, 2, 3, 4 частини і зафарбовано 2. Записали дві частинки з 4. Шосте. Наскільки поділено коло? 8, а зафарбовано 4. Записали, що за дріб. Наступне. Поділено на 12 частин, а зафарбовано, правильно, 6. Записали це дробом. І останнє. Поділено коло на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 частин. І зафарбовано 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 частин.
Щось у нас таке вже було. Записали дріб. Записали. Точно, кожен дріб записали. Тепер перевіряємо. Перше 1 друга. Друге 3 шостих. Третє 5 десятих. Четверте 7 чотирнадцятих. П'яте 2 четвертих. Шосте 4 восьмих. Сьоме 6 дванадцятих. І восьме 7 чотирнадцятих. Перевірили, там, де неправильно собі виправили. А тепер давайте думати, що спільного в цих всіх прикладах. Подивіться на коло уважно. Зафарбовано в кожному колі однакову частину. Якщо так глянути, не дивитися на всі розподіли, не дивитися на що там ділиться, просто глянути на кольори, то ми можемо побачити, що кольорами в нас зафарбована всюди половина. Коли однакові знаменники, чим більший чисельник, тим більший дріб. Коли однакові чисельники, чим більший знаменник, тим менший дріб. Навпаки. Взагалі, коли ми кажемо про дроби, всі правила, от, час від часу ви будете вчити якісь різні правила, пов'язані з дробами, і кожне правило, коли ми стосується чисельника і знаменника, вони йдуть навпаки. Тобто зі знаменником якась завжди щось не так, щось навпаки. Так, 2 25 і 7 25. Скажіть мені, будь ласка, який дріб більший? Тут знаменники рівні, тому більший той, в якого більший чисельник. 7 25. Наступне. 1 чотирнадцята і 1 сімнадцята. Більший дріб буде той, в якого, продовжуйте, правильно, менше знаменник, тому що тут у нас чисельники однакові, і чим на меншу кількість ми поділимо наш тортик, тим більше ми шматок з'їмо. Тому в нас буде 1 чотирнадцята більше. 13 дев'ятнадцятих і 12 дев'ятнадцятих. Тут, навпаки, знаменники однакові, а чисельники, чим більше однакових шматків, тим краще, тим більше ми з'їмо. Тому 13 дев'ятнадцятих буде більше, ніж 12 дев'ятнадцятих. І останнє. 4 п'ятих і 3 п'ятих. Однакові знаменники, різні чисельники, а тому у нас чим більше чисельник, тим більший дріб.